Це може бути просто вийти в кінотеатр, чи показати дитині, як взагалі варити їсти, чи, наприклад, спрямувати її у розвитку по освіті. І як не крути, ну, в сім'ї дитина більше соціалізовується, зато вона буде людиною, яку любили, яку обіймали, яку пригортали. І це, мабуть, найважливіше, для чого ми живемо. Моє дитинство було більше про вижити, ніж жити, тому що не було, в принципі, до кого пригорнутися, не було кого обійняти. Ми називали деяких вихователів мамочка, папочка. То, що мені відомо, що мама навпаки не хотіла і заборонила спілкуватися сестрі зі мною свого часу. Я бігав до нього там по вареничко, продати килимок, який зв'язав самостійно, щоб, знаєте, отримати кишенькові гроші і самому піти в магазин щось купити. Тобто навіть похід в магазин – це для мене був цілий всесвіт. Користуватися пральною машинкою, духовною піччю, як накривати стіл, як готувати, як ходити в магазин, як розпоряджатися коштами, як, наприклад, обрізати дерева чи доглядати за городом. Реалізовую проект для їхньої підтримки. Це забезпечення освітніми курсами, це психологічна допомога, це стипендія на саморозвиток, ну і так далі.
Це просто треба мати бажання, зокрема, допомогти в опануванні базових якихось навичок, варити їсти, ходити в магазин, розпоряджатися коштами. Це людина, до якої дитина може прийти своїми секретами, своїми болями і переживаннями, оплатити курс англійської, чи оплатити курс з комунікації, чи з фінансової грамотності, чи організувати освітній якихось захід і запросити туди дітей які з інтернатів, чи дітей з прийомних сімей.